Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена, ненька Україна. Сьогодні у нас понеділочок. Ходила по своїм ділам, сходила в магазин, в один, другий. Зараз те, що купила, вам усе покажу. Погода, бачите, така, трошки підсохло, трошки мокре, плюс два. Сонце так вроді хоче вискочить, але не вискакує. Якось так. А завтра дощ, плюс п'ять і дощ. От. Значить, почнемо із продуктів. Ось що у своєму магазині, тут отож, де я ходю, по знижкам купую. Ось купила таку капусту, бачите, п'ятдесят шість центів. Що я хочу з неї? Я хочу її протушкувати. От. Не всю, може, половину, не хочу багато, тоді е, остається і викидати тільки. Ось купила авокадо. Щось я полюбила авокадо, купила авокадо сіточка. вісімсот сімдесят грам, п'ятдесят сім центів. А так я вам скажу, кап-, о, авокадо стоїть десь три дев'яносто, а капуста стоїть десь два сорок дев'ять, два сімдесят дев'ять, отак. Тоді ось одного кабачка купила за двадцять п'ять. Тоді полуниця за двадцять дев'ять, одна тільки була, так би я більше взяла. І помідорчики взяла. Ось, сімнадцять. Це такі, що кушать. А це в мене такі помідорчики я раніше брала. Ось я їх потру у той, у капустку і потушкую. А з кабачка, ось він тут такий твердий, а тут трошечки м'якенький. Я хочу зварити с-, той, ем, овочевий суп. Оце кабачок, е, трохи капусти, трохи моркви, трохи картоплі. От, е, кубіка покласти, кубіка Рубіка, кубіка Рубіка покласти, ось овочевого. От, бачите, в мене вегі-, вегетале. Ось кубік Рубік. Моркву покласти. М. Цибульки. Отакої цибульки. Це зараз про це розкажу. Отакої цибульки, зелень і такий суп буде в мене. Так захотілося. Тоді що в магазині купила? Купила оце кермавілі. Я люблю його. Інколи, знаєте, не хочеться не ке-, кефіру, не йогурту. Хоча в мене є. Ось я вам покажу. У мене ще є ось калінка до десятого. Ось у мене ще є йогурт банановий до чотирнадцятого. Не хочеться, понимаєте, от просто не хочеться і все. Ага.
То це мені заміняє і кефір, і йогурт. Я люблю це. І оце ж купила той рає юсте по-нашому. Отакий зернистий творожок, він так трошки в сливочках. Люблю я його. Оце екстра недорога фірма, оце купила. І купила отакі с- е, вершки, вершки для приготування їжі. От. От, може, м, в овочевий суп трошечки вершків налью, а може й не налью, подивлюсь, там срок годності, бачите, до п'ятого місяця. Оце те, що я купила. А оце вчора е, е, прокинулася, я ніде не ходила вчора, думаю, та щось хочеться мені спекти. Так я отакі вушка спекла, ну, пожарила. Ну, такі добрі, знаєте, хороші. І отож я їх зробила на оцьому йогурті. В мене було, не було кефіра, оце йогурта, стаканчик манюнький, ото в мене, бачите, синенький, отой маленький стаканчик, одну крашанку, трошечки борошна, е, цукру, ванільного цукру, розпушувача, перекалапутила все. От. І хвилин на п'ятнадцять у холодильник, а тоді розкатувала, от різала такі маленькі. Я маленькими чого різала, бо я жарила от у цьому кошику. Маленький кошик я в кошику жарила, так, щоб вони манюсінькі були. От. І така до- задоволена. Вчора поїла, то сьогодні ще й завтра поїм. Ну, а тоді що ж? Отож посилку мої получили, і Павлику моєму дуже сподобалась отака, я йому купувала кохта, тільки синя. Каже, така хороша, ну вона й правда, така хороша, така м'якесенька. Думаю, ну а чого не купить? Вона шість євро стоїть, п'ять дев'яносто дев'ять. Думаю, куплю я йому ще таку зелену, купила. А тоді, пам'ятайте, я брала собі кросівки. Кросівки брала. Ось це коробок з тих, е, з ботиночок. Брала собі кросівки. Ну, кросівки мені не треба були, понімаєте? Бо в мене кросівок п'ять пар, одні з них нові. От, ще не раз не вдьовані, ті, що з Італії привезла. А в мене ж поламалися, не поламались, порвалися сапо- сапожки мої, ті, що я взиму ходила. Там підошва хороша в тих сапожках, що і по воді можна, і все. І мені потрібні були отакі взамін сапожки. От. Але такого я нічого ж не знайшла. А сьогодні отож заходжу в той самий магазин, взяти оце ж Павлику оцю кохточку, дивлюся, отакі стоять. десять євро. Думаю, так а чого ж я не візьму? Я візьму. Дуже хороші. Оце, бачите, тут ем, оце така тканина, тут така тканина, що це отталкує воду. От. Отакі за десять євро. Стоїли вони сорок дев'ять дев'яносто, а зараз десять. Це тридцять дев'ятий розмір.
тридцять дев'ятий. От, оце я їх і взяла. Там ще були ще кращі за п'ятнадцять. Думаю, ну, яка мені різниця лазить по воді. По воді мені лазить за п'ятнадцять чи за десять. Нема різниці аж ні, ні в чому. І я взяла оці. А ті, ці, бачите, такі веселенькі, е, з рожевим ось написано, тут строчка рожева, отак от. От. А ті ні, ті натуральна замша і отаке теж е, іскусственне якесь, о, теж воду не пропускає все. А ті п'ятнадцять. І я оці поміряла, мені дуже хорошо на нозі, вдобно в них. Я думаю, хорошо. От як така погода дощова, от завтра буде дощ, хоч і плюс п'ять. Ну, у мене сапожки ті, що я оце зараз ходю, вони така тонюсінька, отака в мізинчик подошва, що воно, оце я манікури собі зробила, бачите, отакі манікури. От, що вони сразу промочуться. А це ж, бачите, яка хороша підошва, да? О, яка підошва капітальна. Це буде хорошо. Це й взяла. Ось чек. Ще дома переміряю хорошо. Ось п'ять дев'яносто дев'ять кофта Павлика і десять оце ці мої ботиночки. І того п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Я задоволена. А чо ні? А чо ні, задоволена. Отак от. Так що оце я купила собі, більш нічого. Оце, знаєте, як то кажуть, сидиш вдома і гроші цілі. Тільки вийшов у магазин, вже нема. Вже нема. Оце потратила. Але ж все треба. Що ж я, е, прийде холод, а я... Ні, в мене є. Ви ж не думайте, що я така е, Наталочка із Запоріжжя не запаслива. Я дуже запаслива. В мене є, в мене є. Я зараз вам покажу. Ось. Ось. Бачите, отут поставлю, щоб вам краще було видно. Отакі сапожки. За двадцять п'ять євро купувала, стоїли сто дев'ятнадцять. Магазин закривався, Халонен, і взяла оце собі такі. Не раз ще не вділа. Теж тридцять дев'ятий. Ось, зараз покажу. тридцять дев'ятий, така подошва масивна. От. Ну, думаю, так ось на кожен день мені, ой, не знаю я. Не жалко, ні. Не те слово жалко. Ну, може, не так вдобно в них буде. От. Бо вони же тонесенькі, в зиму, скажімо, їх не одіть. Хоч там трошечки є щось таке, он тепленьке, але дуже мало. Ну, бачите, щось таке тепленьке туди. Зараз я виверну трохи.
Не видно, туди щось трохи тепліше йде, але дуже мало. Ну, якось, да, оце бачите, скільки. Жінка оце одна тут мешкає, оце скільки пальто. Одне тепле, друге тепле. Куртка ще не раз не вдіва- не вдьована. Це те, що їздила у Віталію жовте, це те, що в Італії купила. Ось. Оце пальто, це не моє, це Наточкине треба одвести. От. І ще два пальто ж у тому, у шафі, там, де одягаюся зараз. Там два драпові. Сьогодні одівала драпове пальто, хороше так. Було вдобно мені в ньому. От, так що в мене є. В мене є. Я люблю отак, як десь я побачила по знижки, я завжди куплю. Я не піду оце куплять, оце як приспіче мені, да, я не піду куплять їх за сорок дев'ять євро, і навіть за тридцять дев'ять, і за двадцять дев'ять я їх не піду куплять. А за десять, о, це отлічна ціна. Отак. Так що оце купила, задоволена. Якщо завтра буде така погода, що дощова, ну, бую та й піду. А що ні? Да? А чого їх жалкувати? Бую та й піду. Так. Бо ще може бути такі морози вдарять, що і мінус п'ять, і мінус десять. От. У мене є е, ті, <laughs> опять же, хороші такі сапожки. Із натуральної шкіри хороші. Ото магазин був у нас е, Нільсон. Я собі купувала. Вони давненько в мене, але вони хороші. Ось, бачите, які. Отак, шкіра натуральна, тут замша натуральна і натуральний мех. От. Але вони тридцять вісім. Чого я в них тоді взяла тридцять? Ні, тридцять дев'ять написано, тридцять дев'ять. От. Бо я думаю, де я ж не взяла б тридцять вісім. Ось у мене, оце в цьому я паль- пальтичкові сьогодні зараз включу світло. Оце я така. Вчора купалась, голову помила. Темний, покрас темний, ну нічого страшного. Оце в цьому я сьогодні була, таке драпове в мене хороше пальтичко. І це таке ще світле в мене є теж драпове пальтичко. Коротше, да, дівчатки, мальчики, повно всього. Було б куди носити. Одні плечі тільки. Одягать повно всього, а плечі одні. Ну, то отож. Так що ось я вам покажу. Те, що оце взяла по знижечкам, оце зараз борщу поїм, тоді полуницею закусю. Ну, може, авокадо одне з'їм. Подивлюся, як мені захочеться. І почну е, ту капусту різати. Ну, на той.
Ну, протушкувати капусту. Ну, така непогана. Була, були такі ще половиночки там по тридцять три цента. Ну, якесь таке трохи чорне, думаю, та то обрізатися, морочиться. Оце візьму. Якщо всю не, не зрозходую, хай полеже на другий раз. Та воно тут, же, знаєте, оці листки оці перші вбереться, там десь чорненька вбереться, так її небагато й буде. Ото так. Засалювати не буду, бо в мене ось помідорчики засолені є. Я їх потихесеньку під'їдаю, вони мені нравляться, хороші такі. Ось такі, бачите. М-м. Смачненькі такі. М-м. На вечір кашки гречаної зварю. Е, Стушкую того капусти, помідорчики. Може, сосиски достану з того. З розсола руку обмию. Сосиски, може, достану з морозилки, одварять собі. А може, і не захочеться, не достану. Така ледача, знаєте. А це вітамінки тут свої поставила, щоб не забувати. Де три вітамінчика. Оце ж сонця нема. Так оце ж хороші вітамінчики. Ну, пишіть, як вам мої покупочки. Пишіть, дівчатка, як вам оце кофточка для Павлика. І оце ж ті ботиночки для мене. Для себе любимої купила, да? Молодець. Ну, бувайте здорові, квіточки на місці стоять. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Обіймаю вас, цілую, люблю. Па-па.